Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Література – це найприємніший спосіб ігнорувати життя. Цитата Фернандо Песоа з книги «Літо». Тож сьогодні я пропоную вам за допомогою читання ігнорувати осінній холод та поганий настрій, який приносить ця пора року. Дні стають коротшими, а значить, цими довгими, затишними осінніми вечорами можна більше уваги приділити цікавим, захоплюючим та хвилюючим творам. Нарешті осінні книги дочекалися свого зіркового часу, тож лишається тільки загорнутися в теплу ковдрочку, взяти гарячий напій та поринути в захопливу історію. Для кожного з нас осінні книги означають своє. Хтось шукає моторошні трилери з непередбачуваними поворотами, хтось любить цю пору року читати милі та затишні історії, де головні герої, тримаючись за руки, йдуть, гуляють по саду, а під ногами шурхотить опале пожовкле листя. А хтось віддає перевагу восени і читає тільки жахастики. Особливо для мене осінь асоціюється з класичною літературою. Мабуть, через атмосферу меланхолії, глибоких роздумів та циклічності життя. Словосполучення «класична література» ще зі школи для кожного, на кожного з нас наганяє нудьгу. Однак часто перечитуючи відомі класичні твори в більш дорослому віці, відкриваєш для себе нові сенси та глибини. Недарма класична література залишається актуальною, бо не втрачає своєї здатності розкриватися щоразу по-новому. І перша книга, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, від французького класика Гюстава Флобера «Пані Боварі». Це шедевр світової літератури, який залишається актуальним і сьогодні, змушуючи читачів замислитися над власними прагненнями та цінностями. Головна героїня твору Емма виховувалася в закритій комуні, що істотно обмежило її світогляд.
Ема завжди мріяла мати більше, ніж мала. Красивий одяг, великий будинок, розкішне життя. Тож перспектива одруження Еми з лікарем, хоч і вдівцем, стає справжнім здійсненням її мрій. Ема уявляє себе справжньою дамою, з якою всі вітаються і запрошують на бали. Але не так сталося, як гадалося. В дійсності Ема вимушена сидіти в не такому великому будинку, як вона уявляла, і чекати на свого чоловіка з роботи. І єдиною її розвагою стає виглядати через вікно на вулицю. А все тому, що чоловік Еми не виправдовує її очікувань. Він простий сільський чоловік, який не має особливих талантів у медицині, не має амбіцій. Йому достатньо, щоб вистачало на хліб. Тому Ема в ньому швидко розчаровується і починає вести такий спосіб життя, який ні до чого доброго не приводить. Роман Гюстава Флобера «Пані Боварі» сподобається тим читачам, які люблять читати історії про потаємні бажання, заборонені пристрасті, небезпечні мрії. Наступна книга від англійського класика, родоначальника такого жанру, як детектив, Вілкі Колінза, і сьогодні його «Жінка в білому». Роман описує події, які відбуваються в Англії в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Молодому вчителю малювання Волтеру Гартрайта, Гартрайту пропонують роботу на кілька місяців повчити малювати двох юних панянок у старому сільському маєтку. Під час подорожі до маєтку Волтер зустрічає на дорозі е, незнайомку, жінку, яка одягнена в білу сукню, яка виглядає розгубленою і наляканою. Волтер допомагає жінці знайти кеп і дізнається про неї жахливу правду. Жінка втекла з притулку для божевільних. Коли Волтер приїжджає до маєтку, він бачить двох юних панянок, яких треба навчити малювати, і одна з цих панянок дуже-дуже схожа на таємничу незнайомку, яку, якій він допоміг знайти кеп.
Ця схожість стає початком складної і небезпечної розгадки, яка пов'язує життя Волтера з небезпекою. Роман Вілкі Колінза «Жінка в білому» сподобається всім шанувальникам творчості Дафни дю Мор'є, Едгара Аллана По, Едіт Вортон, а також всім читачам, які люблять читати готичні романи та класичні психологічні трилери. Емма Джейн Остін – четвертий роман письменниці, опублікований за її життя. Головна героїня роману Емма Вудгаус обожнює розпоряджатися чужими долями. Їй подобається влаштовувати щасливі, на її думку, шлюби своїх сусідів та знайомих, але сама вона уникає власного одруження. Розмірковуючи про шлюб, Емма віддає перевагу насамперед суспільному стану, освіті, манерам, статкам імовірного кандидата. Емма намагається влаштувати шлюб для своєї подруги Гарріет Сміт спочатку з мером міста Горацієм Блеком, а пізніше з молодим чоловіком, який нещодавно переїхав до їх містечка, Френком Черчиллем. Але всі спроби Емми влаштувати шлюб подруги закінчуються невдачею. Пізніше Емма дізнається, що Гарріет закохана у фермера Роберта Мартіна. Сама ж Емма вирішила ніколи не виходити заміж, залишитися зі своїм батьком та піклуватися про нього. Але доля ставиться до її переконань насмішкувато і не встигне юна міс Вудгаус счулиться, як вже буде закоханою. Пора невинності – найвідоміший роман Едіт Вортон, за який письменниця отримала Пулітцеровську премію. Роман оповідає про непросте кохання молодого чоловіка Ньюланда Арчера, який розривається між двома безумовно прекрасними жінками. Це своєю нареченою Мей та її кузиною Елен, графінею Оленською.
Ньюланд Арчер відноситься до вищих кол американського суспільства кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Він заможній, вродливий, кмітливий і дуже-дуже перспективний. Його наречена Мей обожнює Ньюланда, а він дуже закоханий в неї, поки не зустрічає її кузину Елен, вільну, розумну жінку, яка своїм розлученням кидає виклик консервативному американському суспільству. У своєму вільнодумстві та ідеях Елен подібна до Ньюланда. Він також не виносить тиск суспільства та тягар родинної відповідальності. Тож Ньюланду Арчеру треба робити вибір між традиційним шлюбом з Мей або такою привабливою свободою з Елен. Як би ми не відносилися до вибору Ньюланда, але фінал показує, що його вибір був правильний. Роман Едіт Вортон «Епоха невинності» некмітливий, емоційний, ніжний та захопливий. Осінь – це пора, коли треба уповільнитися, відкласти зайве і знайти для себе книгу, яка особисто для вас стане джерелом спокою. В цьому й полягає сила осінньої книготерапії. Серед шелесту сторінок знайти рівновагу та натхнення. Тож заварюйте собі гарячий чай, закутайтесь в теплу ковдрочку, беріть смаколики і дозвольте книгам подарувати вам цю особливу осінню магію. І нехай ті книги, які ви оберете собі для читання, будуть теплими, затишними, цікавими та захоплюючими. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.